З 1 квітня 2025 року в Польщі чинні нові правила, які напряму вплинуть на життя українських біженців. Йдеться про три головні сфери: працевлаштування, охорону здоров'я дітей та рівень мінімальної заробітної платні. У цьому відео ми коротко, але чітко пояснимо, що саме змінилося і що це означає для українців у Польщі. Ці оновлення – це частина масштабної реформи в Польщі, яка спрямована на поліпшення умов праці та життя мігрантів. Польський уряд запроваджує посилений контроль за умовами працевлаштування іноземців, зокрема українців. Крім того, реагуючи на спалахи дифтерії, Польща ініціює загальнонаціональні перевірки дитячої вакцинації. А ще у 2025 році в країні зросте мінімальна заробітна плата. Перше. Нові правила працевлаштування іноземців. Влада Польщі посилює нагляд за умовами праці, запроваджує чіткіші норми оплати та соціальних гарантій. Основною формою договору стане умова о праці – офіційний трудовий контракт з повним пакетом прав. Друге. Перевірки вакцинації дітей. Інспектори перевірятимуть пункти щеплень по всій Польщі. Особливу увагу приділятимуть українським родинам, які перебувають у Польщі. Проблема у повноцінному заповненні баз даних. За словами Павла Гжесьовського, керівника санітарної служби, у системі є прогалини, є номер песель, але не завжди є повна інформація про щеплення. У разі ухилення батьків від обов'язкової імунізації передбачений штраф у 500 злотих, а при повторному порушенні сума може сягати кількох тисяч злотих, максимум 50 тисяч злотих на одного з батьків. Третє. Підвищення мінімальної заробітної платні. З 2025 року українці, які працюють у Польщі, можуть розраховувати на зростання доходів. Польська влада стверджує, що нові трудові правила захищатимуть працівників від зловживань роботодавців, а ініціатива з перевірок щеплень – це спроба зміцнити систему охорони здоров'я і запобігти епідеміям. Для українців це означає не лише нові виклики, але й потенційні переваги, легальне працевлаштування, кращі умови та вищі доходи. Зміни, які набули чинності з 1 квітня 2025 року, можуть суттєво вплинути на життя сотень тисяч українців у Польщі. Більше захисту на роботі, вимоги до медичних документів і зростання зарплат – усе це стане новою реальністю для тих, хто будував своє життя в еміграції. Слідкуйте за оновленнями, готуйте необхідні документи і залишайтеся обізнаними.